Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо малосольні огірки. Мені з настанням цієї спеки дуже хочеться приготувати саме малосольні огірки, так як свіжі вже трішки набридли. У мене тут кілограм огірочків, вони достатньо маленькі, де більше ми переріжемо пополам. Що ми робимо? Ми обрізаємо їм края, складатиму я у пластиковий отакий контейнер. Величенькі будемо перерізати, менші будемо класти ціліком. От, наприклад, отакий я трішки так переріжу навпіл. І складаємо в лоточок. На цю кількість огірків нам потрібно додати дві чайні ложки солі. Я так закриваю лоточок і отак трушу. Отаких два молодих чесничка ми покришимо і додамо до огірочків. Невеличкий пучок укропа також кришимо. Також до своїх огірочків я додаю гірчицю. У мене американська, можна взяти і в зернах, або звичайно. Її тут небагато, тобто я видавлю усю гірчицю. Також додаю перець за смаком. Ви дивіться, як ви любите. У мене ось так от, трішки більше, ніж півложки чайної. Так, це все діло ми закриваємо і робимо отак. Погляньте, отак вони будуть виглядати. Ми їх накриваємо кришкою, ставимо в холодильник на дві-три години і можна буде смакувати. Це дуже смачні огірочки. Діліться своїми рецептами, може, у вас є щось цікавенько. А під чарочку це взагалі буде бомба.